Військовослужбовець робить короткий випад лівою ногою ліворуч вперед, розвертаючись обличчям до цілі. Права нога підтягується до лівої для відновлення вихідного положення для стрільби. Після направлення зброї в ціль військовослужбовець проводить постріл. Для забезпечення можливості ведення вогню та стабільності влучання в ціль використовується тактичний крок. Для пересування тактичним кроком потрібно ноги трохи зігнути в колінах, корпус нахилити вперед, центр ваги переміщати по одній лінії. При пересуванні крок коротший, ніж при нормальній ходьбі. Ноги рухаються практично щільно одна до одної. Стопа ставиться на підлогу перекатом з п'ятки на носок. Тактичний крок може бути вперед, назад, праворуч, ліворуч. Також використовується приставний крок для перевірки ділянки, яка містить потенційну загрозу. Під час руху виконуються короткі приставні кроки.